Замість археологічної спадщини – тротуари. Цьогоріч Черкаси затоптали створення унікального музею історії Середньої Наддніпрянщини. Бо кошти, виділені на створення археологічного закладу, міські обранці перерозподілили на дорожні блага. Тепер Черкаси можуть втратити багатотисячну археологічну спадщину, зібрану за кілька десятиліть, бо зберігати унікальні експонати ніде. Ірина Головка продовжить.
Є знаряддя з кременю, виготовлені руками неандертальців понад 100 тисяч років назад.
Таких древніх пам'яток із багатотисячною історією археологічній колекції Михайла Сиволапа понад 50 тисяч експонатів. Цю краєзнавчу спадщину археолог разом із небайдужими збирав з два десятки років. Тут одяг, знаряддя праці, побутові речі, зброя, коштовності та інші унікальні знахідки, про які у археологічних музеях тільки мріють. Лише невелика частина колекції, каже археолог, у музеї Черкаського національного університету, решта – на пристосованому складі.
Трипілля в нас ось далі є, ну це вже середнє, пізнє трипілля, а от раннє трипілля в обласному музеї, наприклад, немає.
Археологічний музей у Черкасах відразу став осередком науково-дослідницької роботи, переконаний історик. Та, що не менш важливо, туристичною родзинкою.
Черкаси є короткою зупинкою для туристів, які навіть день не можуть. Тут 2-3 години і все. Чому маленький 30-тисячний Переяслав має 26 музеїв, а великі 300-тисячні Черкаси мають 2-3 музеї, які можуть подивитися.
Обранці перерозподілили музейні кошти на ремонтні потреби. Півмільйона пішли на дорожні проблеми, тротуари та ремонт внутрішньоквартальних проїздів. Перерозподіл музейних грошей – то вимушене рішення, переконують у виконкомі. Мовляв, пошук приміщення триває. Та й грошей, однак, не встигли освоїти. Попередню будівлю для музею знайшли, говорять у міському департаменті архітектури, та вона на балансі Соснівського СУБу. Там нині комунальні дільниці, де приймають громадян.
На даний час департаментом ЖКХ і комунальним підприємством, я так розумію, поки не визначено інше приміщення, щоб перевести зазначену дільницю. Тому департамент архітектури поки не в змозі приступити до проєктних робот саме в даному приміщенні. Гроші були передбачені, але ми не можемо почати витрачати їх до тих пор, поки не буде згода, прежде всего, балансоутримувача, не буде згода власника приміщення на його реконструкцію.
За майбутні плани на це приміщення керівництво Соснівського СУБу знає, та далі розмову в міськраді справа не пішла.
Якщо буде рішення і ми можемо в течение місяця перебратися на Пушкіна 54. Ну, Пушкіна 54, туди нема ні транспортного сполучення. І як пенсіонера громаді міста туди добиратися на сьогоднішній день? У нас в прийомні дні в паспортний стіл. Більше 100 чоловік приходить.
Опікуватися археологічними знахідками хочуть в обласному краєзнавчому музеї. Та місця для утримання величезної експозиції у них немає, бо лише їхня археологічна колекція – то більше 30 тисяч експонатів.
Про те, щоб іще 56 тисяч кудись втулить, ну, у мене просто немає слів для цього. Ми в такому положенні важкому вишукуємо, яким чином збільшити нашу площу, які стелажі під саму стелю, і як це все, ми входимо навіть у коридори фондосховищ. Це фізично неможливо.
Повернутися до музейного питання зможуть лише з нового бюджетного року і за умови, що цього захочуть міські обранці. Археолог Михайло Сиволап готовий чекати рік. Але якщо справа знову застопориться, говорить, експонати прикрашатимуть музеї інших міст.
Я дуже надіюсь, що місто, ну, все ж таки оцінить, бо з цього матеріалу можна зробити прекрасний музей, який буде окрасою міста.
Ірина Головка, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.